Каю. Мультфільм знятий за книгами видавництва Лезедіс Шует». Ти вже великий хлопчик. Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зроста. Отже, діти, слухайте історію. О, погляньте на каю. Він переляканий. А вгадаєте чому? Історія називається Велика гірка каю. Каю веселився на дитячому майданчику. Клементино, я поїзд. Можна я з тобою? Клементина і каю весело грали у паровозики. Аж раптом Клементина щось запропонувала. Хочеш з'їхати з гірки? Так. Ні, не тут, а там. Клементина показувала на гірку для старших діточок. Але коли каю підійшов ближче, гірка здалася йому дуже високою. А вона дуже висока. тут пограю. І каю переконав Клементину просто погратися. Доганяй мене каю. Та ось і я упіймав. Каю уже пізно. Скоро додому. О, ні. Давай каю. Тут високо, але я не боюся. Де перша. Ха -ха -ха -ха. Классно! Давай, каю, твоя черга, давай! О. О. Спускайся, каю, давай, це весело. Давай, каю! Але насправді каю дуже перелякався. Тату, тату. Каю скиглить. Він боягуз. А я ні. Це так легко. Не бійся, каю. Так, це дуже висока гірка. Але з'їжджати з неї цікаво. Я знаю, що ми зробимо. Давай спускатися разом. Один, два, три. Рушай. Каю було лячно. Але Клементина зовсім не боялась. Я спускалася сама. Є! я теж спустився сам. Це легко. Час іти додому, каю. Я зараз повернуся. Ще один разочок. Але як виявилося, це був не останній раз.